Друзі, вітаю вас на нашому каналі Тиждень оселедця. В моєму випадку дунайського оселедця. Я вже його філірнула, тому зараз ми приготуємо норвезький салат з дунайкою. Все це поєднання ви вже знаєте: картопелька, оселедець, огірочок. Але зараз ми йому надамо нову форму. Для цього мені потрібна картопелька. І картопелька в мене вже молоденька, яка у вас є, обирайте свій варіант. Але я хочу її от порізати такими смужечками, ось такими. І посмажити, як картопелька по-селянськи. Тому нарізаємо і смажимо. Трішки треба позаморочитися, звичайно, але повірте, що то того вартує. Є пательня, олійка, небагато. Так. І в один шар викладаємо картопельку. Все, смажимо до золотавої скоринки з усіх боків. Ось так обжарюю картопельку до золотавої скориночки і та, що вже приготувалась, викладаю, щоб вона в нас охолола. Бо це ж все-таки у нас холодна страва. Тому продовжуємо смажити і викладати. Все, картопельку підсмажила. Будемо збирати салат. Для цього презентаційна тарілочка. В мене тут мікс бебі салату, але можете взяти який захочете на свій розсуд. Дуже класно з романом. Він такий хрумтящий. Є. Так. Картопелька. Так, вимкнула. Розкидаємо картопельку. Та, що вже охолола.
Хаотично. Хаотично розкидаємо картопельку. Огірочок. Огірочок маємо прорізати ось такими, я нарізаю довгими смужечками. Так. Довгі смужки викладаємо також сюди. Також хаотично. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ще картопельки, оселедець. Такими порційними смужечками також викладаємо. Ось так. Не подобається цей мені листочок. Є оселедець виклали. Тепер яйця перепелині. Салат, до речі, також норвезький. Підгледіла його там і привезла. Але з нашою Дунайкою це взагалі інша історія. Це вам не макрель, як то кажуть. Це вам наша Дунаєчка українська. І салат у нас також український. Нарізаємо ось так яйця. Є. І весь смак в заправці. Зараз вам покажу, як ми її приготуємо. Готуємо заправку. Ця заправка може стояти в холодильнику. Дивно відкривається. Якийсь час, тому я готую в баночці для того, щоб вона там зберігалась як дресінг. Олійку. В мене оливкова, але можете взяти будь-яку. Це буде цитрусова заправка. І це просто нереальний смак. Родзинка. Ух ти, який гарний. Гарний лимон який, товстошкірий. Так, сік лимона. Так, половини апельсина. Також сюди. Так, тепер ось так. Гарненько, гарненько. Є. Гірчиця в зернах.
Так. І сіль і перець. Сіль. У мене з травами. І суміш перців. Так, є. Хочу ще нашого чебрецю. Додам сюди листочки чебрецю. Ось так. Цій цитрусовій заправці це буде дуже смачно. Ось таким чином накриваємо і танцюємо, як з маракасами. Все, виходить у нас емульсія. Густенька, гарненька. Так, тепер додатково цибулька. Зовсім трішечки ось так тоненько-тоненько пір'ячком. Розсипаємо пір'ячко по салатику. Так, і все це заправимо цією цитрусовою заправочкою. На оселедець, на картопельку, на ось так, на перепелині яйця, салатик, ось так. Така. Так, нема що зберігати, все використали, ми молодці. Ось така смакота у нас вийшла. Але хочу ще перчинку. Зараз. Пелюстки чилі. Пелюстки чилі. Ось така дрібничка, але тим не менш зробить свій смаковий ефект. Все, готово. Пробуємо.
Так, хочу прям всього. Оселедчик, огірочок, картопелька, яйце. Ну що, поїхали. Заправочка. Ось так. Прям все. На контрасті такий смак. Всі відтінки від солоного, кислого, солодкого. Всі. Тому обов'язково готуйте, приготуйте, здивуйте і повертайтесь, бо я на вас чекаю. Будемо готувати далі. Па-па!